Ми зараз з вами маємо відреагувати на наступну ситуацію. Національна служба здоров'я до сих пір не уклала договори з жодним медичним закладом міста Кременчука. Орієнтовний термін укладання цих договорів п'ятнадцяте лютого. Тобто до п'ятнадцятого лютого лікарні не отримують жодної копійки. І нам доведеться підтримати їх фінансами з місцевого бюджету, стабілізаційного фонду, щоб виплатити людям за січень хоча б аванси, ну, в яку, якомусь процентному відношенні. Тому, Олександр Володимирович, ми на наступне засідання виконкому з вами підготуємо з бюджетною комісією ряд документів щодо виділення цих коштів. На медичній раді я керівникам медичних закладів анонсував це, але ми ці кошти дамо за умови потім повернення в форматі муніципальної доплати медикам, зокрема молодшому медичному персоналу, який отримує найменші заробітні плати. Тобто ми даємо кошти, розуміючи, що вони залишаться в галузі, але потім, коли лікарні отримають там, ну, своїми, умовно кажучи, коштами Національної служби, ми спробуємо збалансувати ці суми. Якщо це вдасться, це буде добре. Ні, просто залишимо в лікарнях ці кошти для того, щоб виплатити людям зарплату. У мене питання до середи, Максим Володимирович. От ті службові документи, що ви написали мені по виплаті лікарні планового лікування, там дійсно грудень дві тисячі двадцять четвертого року, а по правобережній ви мені написали січень.
Перша, перша половина січня двадцять п'ятого року. Так.
Так а чого так? Вони ж говорили, що їм за грудень не дали.
Ні-ні, Севастьян за грудень вони розрахувалися.
Та він піднімав руку, казав, що і в нього за грудень.
Я уточнив у нього ще раз перед тим, як писати, вони написали лист, це аванс. У нього нуль на рахунках, і тому це аванс. Він вже затриманий, тому що аванс потрібно було виплачувати двадцять третього.
Добре, скажіть мені, будь ласка, скільки нам ще потрібно, щоб людям дати аванс, поки ви там з договорами будете займатися? По всім, по всій галузі. Якщо брати Ліл Кременчуцька, якщо брати Богаєвського,
Віталій Олексійович, ну фонд заробітної плати на місяць у нас шістдесят мільйонів.
я знаю. Ну давайте якусь мінімальну, або ж ну, домовляйтеся з людьми, щоб вони почекали трошки.
Ну, так і будуть проводити роботу.
І прискорюйте Національну службу, щоб вона максимально...
Да, а потім, ну так було і в минулому році, а потім в другій половині лютого ми отримаємо за грудень і за першу половину лютого і повністю з людьми розрахуємося.